Блаженний, хто дбає про убогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь. Господь збереже його й охоронить життя його. Блаженним він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його. Господь допоможе йому в час хвороби його, все ложе його ти оздоровиш у болісті його. Я сказав: Господи, помилуй мене, і зціли душу мою, бо завинив я пред Тобою. Вороги мої в злобі кажуть про мене, коли він помре, та згине ім'я його. А коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються. Ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене. Словом лихим ображають мене, говорячи: він ліг і вже не встане. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій, і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, щоб я віддав їм. З того дізнаюсь я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною. А мене ти охорониш заради радості моєї і поставиш перед лицем Твоїм навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїля, од віку і до віку. Амінь.